Починаємо ремонт в дитячій, перепланування. Так, чоловік знімає все з шкафа. Будемо це, цю шафу переставляти в цей куточок. Зараз тут поприбираю все. Ось, і будемо його якось тягнути. Спочатку шафу треба що?
Ні.
Нам розібрати. Поїхали, розбираємо шафу. Пришвидше.
Вон, тебе є нова шапка.
А! Головне.
Блин, надо было...
Ура! Нарешті змінюються стіни, змінюються в дитячій.
Надо было... Надо, надо было приклеить.
Я. А я так умею, а я так умею, а я це вмію.
А ну, Санька, дивись обережно, то багато фарби ти набереш.
Не, Сань, Сань, Сань.
Давай татко тобі набере зараз на валіка.
Тут это забагато, він же важкий.
Ну, от, змінюємо колір стін.
Ну, воно ж коли ти багато фарби береш, воно важче стає.
Ось такий буде, висохне, буде сіренький.
Давай. Вон туда, на ту стіну.
На ту, на цю.
Вон на ту. Так, давай.
М.
Вверх, вниз, нижче, давай нижче.
Давай, синок. Помічник наш малий.
Спускай. Спускай донизу, так.
А можна було тут щось чорне, щось біле, щось посередині сіре.
Та, кімнатка ж невелика, Максюш. І тим більше у нас є лише така сіра фарба.
Так, давай края, я підійду.
О.
Тому яка є, такої ми, он, ціла купа нашого одягу.
Але ще змішали е, чорний і білий.
Хлопці розділися, щоб не замарати футболки.
Yep.
Ти теж на, на черзі будеш наступний <laughs> допомагати?
Я.
Ось таке вже у нас тут перевтілення, залишається ще половинка кімнати. Зараз з чоловіком дофарбуємо і буде краса. Ось, бачите, ліжечко переставили вже. Нарешті у Насті відкрились ось ці а, полички зможуть відкриватися. Трішки ще посунемо парту сюди. Фікус сюди наш став непогано. Ось зараз поприбираю ще за Сашиним ліжечком. Бачите, яка стіна вже страшна, вже і помальована, і з п'ятнами ось тут. От, буде така ж тут сіренька. Вже останні акорди. Поки чоловік фарбує стіни в дитячій, я буду смажити смачні млинці. Настав наш новий день, ранок понеділка. Не знаю, для кого він важкий, а для мене це такий день, коли діти вже в школі, в садочку, і можна спокійно зайнятися хатніми справами, щось прибрати, щось поскладати, насолодитися тишею, спокоєм та чистотою. Мій раночок розпочався з того, що я зібрала Настіньку. Я, я її ледве розбудила, вона так заснула гарно у нас от, на новому місці. Ми. Я вам пізніше зніму такий огляд нашої нової кімнати. Чоловік буквально за чотири години встигнув все перефарбувати. Повністю змінили інтер'єр, зробили таку мега-перестановку. Ось вам пізніше покажу. Зараз заварю чай. Синочок мій таку обожнюю кашку заварюю на молоці. Бачите, такі беру йому пластівці вівсяні, варяться всього одну хвилиночку, туди масличка, трішки цукру і кашка Бомбей. Так, шматочок масличка. І все, можна вимикати. Вона досить-досить швидко вариться, така ніжна виходить, а, вівсяна кашка.
Так, відправила чоловіка за водичкою. Ми ось там беремо у нас ларьочок, такий магазинчик. Ось, набираємо водичку таку для пиття. Стоїть моя орхідеєчка, така вона мені гарна, така, а, бачите, наче хтось її розфарбував, да? Ось кінчики такі гарненькі. Квітне, ще є пару бутончиків новеньких. А це з патіфілами, треба буде їх сьогодні зволожити, мабуть. Можливо, навіть внесу добриво, бо щось я вже давненько їх не придобрювала. Бачите, такі гарні. Я їх розсадила, то вони взагалі якось купкою, вони в мене досить погано росли. А коли я порозсаджувала, от, бачите, як вони пішли гарно вкорінятися і нові листочки пускати такі досить міцненькі. Буду сьогодні, мабуть, займатися гардеробом. Ось, як ви бачили, ми вивернули весь шкаф повністю, все вигрузили. О, це добре, що я вже багато одягу повідправляла людям, так, малого такого на Сашу, на Настю. Ось, але багато залишилось такого нашого одягу, якого, який треба розкомплектувати, поскладати це все сьогодні. Багато вже в мене а, стірки сухої на балконі, то також буду сьогодні, мабуть, її всю прасувати її, розкладати. Взагалі роботки багатецько, бо ще й каструлі, як завжди. Зараз чоловіку на роботу зберу то, що я в рукаві запікала вчора рис. До речі, подивіться рецептик минулого відео, досить смачно вийшло і так швидко я просто навіть не очікувала. То я якось гортала там стрічку оновлень, думаю, та зайду, що ж там цікавого. Ось така сім'я весела кухарів, чоловік взагалі в неї кухар, двійко маленьких діточок, і в нього такі саме швидкі рецепти, такі незаурядні, але досить класні, так смачно вийшло. І швидко, що ж там рукав бистренько туди риса, все, овочі почистив, там, ну, морквичку так порізав, цибульку цілу, промариноване м'яско, чи гомілочок, чи будь-яке, мені здається, туди підійшло. Замаринувати також пакет води, стаканчик, все-все на форму для запікання і на годинку в духовку. Ну, так смачно вийшло, прям взагалі. Сьогодні чоловікові це останню порцію покладу на роботу, бо він їде в мене в Приватбанк, а потім, мабуть, друга половина дня буде у Альонки проходити там на квартирі. Бо вчора забігала, сестричка така довольна. Правда, ви знаєте, в неї цей електричний котел, тепла підлога плюс інвертор. Ось, то вони так порахували, що їм він досить дорого виходить. Квадратура була двадцять сім всього квадратних метрів, але натягнуло на таку крупну суму. Десь в місяць їм треба чотири тисячі гривень тільки за опалення того маленького, тої квартирочки малесенької. Каже, що будемо дуйчика, мабуть, <laughs> включати, економити, бо дійсно якось по нинішнім тарифам, ну, досить-досить Тягне енергії багато, ось такі пристрої, як тепла підлога, тим більше воно ж постійно котел має наганяти, наганяти температуру, включатися і тягне досить багато електроенергії. Вчора зняла штори в дитячій, також, думаю, їх зараз перевсе стираю, будуть вони гарненькі. Ось я їх так роблю, стираю, а потім навіть вологими одразу вішаю вже на вікно. Запрошую вас оглянути нашу оновлену красиву дитячу кімнату. Тільки подивіться, як кардинально змінився колір наших стін в дитячій. Вони стали такі цікаві, сіренькі. Бачите, ось ліжечко Настіньки нашої. Ми нарешті його повернули, розвернули, щоб їй було зручніше ось сюди залазити, сідати на своє ліжечко. Ось його ми купили в Києві беушним, так як ми заїхали в цю квартиру, тут зовсім не було нормальних, адекватних дитячих ліжечок. Був старий диван, який ми вже викинули на смітник. Ось, і всі, всі меблі, які тут є, в принципі, наші. Це тільки м, стара тут була така шафа, не шафа, я не знаю, це, мабуть, якась верхівка зі збірного старого шкафу. Ну, поки її не викидаємо, тому як не знаємо, а, хазяйка скаже, взагалі все <laughs> повикидали. Тому поки так. Тут я, до речі, ось тут можу тепер присісти зручно ввечері, вімкнути ось таку лампочку собі, підсвічувач, а, і читати діткам моїм казочки. Дуже люблю цієї серії, кстати, до речі, казки про почуття та емоції. Там дуже багато у них книжечок, ось як перестати злитися є. Також на вибір будь-які, бачите, як перестати сумувати, заздрити, боятися, навіщо бути вічливим. Досить такі класнючі казки нашого українського виробника. Ось. А, це я знаходила дві книжечки, такі взяла в Ашані саме. Вони стоять, одна мені десь біля ста гривень обійшлася. Ось, ну тут дуже яскраві, бачите, і картинки, які кольорові, цікаві для дітей. Ось люблю. На ніч постійно їм читаю ось такі книжечки. І вони так гарно засинають у мене. І, як завжди, іграшки є де поставити, де й самі присісти, почитати якраз біля виходу. <laughs> Я так читаю, вони засинають, я тихесенько, тихесенько йду вже до себе в ліжко.
От, поїхали далі, покажу вам. Ось так переставили парту також дитячу, тут ще Сашунька буде вчити урочки. А так як Настя буде першокласницею з вересня, то залишиться ця парта зі стільчиком їй. Ось, бачите, там така у нас лампа, вона підключена, під'єднана до, внизу лежить блок, сам чоловік зробив павербанк. Ось набрав він там корпус, купив, оці акумуляторні такі батареї поставив. Ось, і тут десь вимикач ось збоку. Включаємо лампу і вимикаємо, досить зручно. Коли далеко розетка, щоб її не нагромаджувати, там також Настіньки поставили, включили, якраз зручно навіть вмикати, так, якраз над її ліжечком, коли вона боїться, вона може в будь-який момент стати і запалити, кудись піти. Ось, ну, так спить вона взагалі, вночі навіть не ходить нікуди, спить всю ніч нормально. Ось там фікус мій, планую його біля бесідки влітку, я завжди їх пере, ну, якби викопую його обережно з комом землі, і в інший в мене вазон також є на вулиці, такий же величезний, набираю звичайної землі з городу, і він у мене росте, до речі, на вулиці саме найкраще. Бачите, я занесла в, а, в квартиру, він у мене взагалі листочки попадали. Такі. Так що чекаю свого часу, ще три місяці влітку. Ну, можна навіть в травні, коли вже не буде такої заморозків, не буде, буде тепленько. Можна його на вулицю туди. Буде нам прикраса біля нашого, біля нашої бесідки. Ось тут також я, бачите, придумала, матуся прислала таку вішалку. Я думаю, нащо вона мені якась незручна, що туди повісиш. А потім думаю, ага, якщо той, то можна, дивіться, як класно повісити на ці гачечки фен ось так збоку. Ось Настін тут брелочок такий гарний. Вона ще просить дуже сюди картину якусь таку красиву для дівчаток. Я вішала вчора Сашину картину з Рональдом. <laughs> Вона як почала мені протестувати. Казати, мамо, зніми, це не моя картина, я тут не хочу, щоб наче її куточок. Ось, то плануємо або трафаретом ще якісь квіти білим намалювати кольором в кутку, якось, не знаю, подивимось, якщо буде натхнення в чоловіка, в мене таке щось зробимо ще нашій донечці. Тут Сашунечки на ліжко, ліжко-диванчик начебто. Подушки ці викладаю, щоб було їм зручно тут сидіти, гулятися, гратися. Так, ось шторочки, вони такі вирівнюються і просихають у мене прямісінько, ось так, коли їх розвішую, тільки, тільки забирала а, з пральної машинки. Ось такі. Це ще були в Запоріжжі наші штори в залі висіли. Щось мені захотілося дуже сильно їх з собою забрати.
Вони такі світленькі в нас з золотинкою. Досить цікаво. Стари, стару шафу залишаємо також, тому що її нема куди викидати, а нову купувати в е, не свою квартиру якось також ми не плануємо, тому ось так. Тут відвалилася створочка одна, бачите, дверці одні. Чоловік хотів зробити вчора, я кажу, та ну не треба їх робити, кажу, мені так зручно підійшла. У мене тут крема, косметичка, там зверху якісь заколочки, резиночки, ось. Так, досить зручно все взяти. Діти також, щоб туди-сюди двері не відчиняти, підбігли, взяли собі там футболочку, штанішки, кофточку. Вон внизу там Настюшкині речі лежать, там в видвіжних ящичках у мене носочки складені. Труси складаю, ось так коробочку таку завела окремо для Саші, окремо для Насті. Трусики. Ось. Носочки ось так складені. Так класно, що вони ніколи не загубляться. Я вже і своїх дітей так навчила м'ячики такі <laughs> робити. О, досить зручно. Так, тапочок ще один десь затерявся у нас. Шукаємо Настін. <laughs> Вже сьогодні десь буду розбирати все, знайду. Ось, то досить-досить таки класно. Єдине, що це нагромадження, але у нас стільки коробок, стільки всього, що його просто нема куди класти. Тут у нас на стелі ще такі класні вночі світяться. Ось ці от зірочки, місяць. О, так що дуже задоволена. Чоловік всього чотири годинки і все. І така свіжа, така красива кімнатка стала. То вона була вже в плямах, там щось діти там заляпали, там заляпали. А зараз, бачите, такий благородний, такий сірий а, асфальтовий колір. Щось у мене камера трошки підбарахляє. <laughs> Так що ось так зробили затишок своїм маленьким діткам. Я вже на кухні, думаю, треба, мабуть, випити трішечки кави, бо щось я то знову, наче і спали непогано, але якось так, чи то я переспала, більше поспала, ніж завжди. Ось так засинаю, а треба ще багато в мене глажки, ціла-ціла така гора величезна. Хочу зараз встати, включу свій такий якийсь улюблений серіал або когось з блогерів цікавих, тих, на кого я підписана, буду дивитися і це все діло перепрасовувати. Ще я вам хотіла показати, як ростуть, як росте моя розсада. Виявляєте, навіть квітки а, такі цікаві, вже, мабуть, що повсходили, і пробиваються мої томати. Йдемо на підвіконня, я вам покажу. Бачите, на вуличці, яке яскраве сонечко світить, просто красота. Птаха літає, ой, машини їздять, життя триває.
Ну, відводила синочка я а, тільки що до школи, то навіть на сонці так мінус дев'ять зранку було навіть. Думала, що там такий мороз, але сонце вже, ви знаєте, так собі пригріває непогано. От, е, так, тільки що зрошила я знову всі мої стаканчики. От, бачите, щось у мене вже почало сходити. Це начебто схоже на томати, так? На помідорки маленькі. <laughs> Ось іде перші-перші мої сходи. Такі гарненькі, хай ростуть. Якраз в мене тут, я пам'ятаю, що в одному горшечку а, в мене ж три зернятка, то я по два завжди клала, а це одне зернятко, і бачите, він не підписаний. Думаю, якщо не підписаний, значить точно не квітка, бо всі квіти я а, в цих стаканчиках попідписувала. А ось бачите, я не знаю, чи то дійсно якісь м, схоже на квітки, мені здається, бо я так якось засипала, і такі досить-досить міленькі м, насіниночки були. І читаємо, так, відсвічує мені ще світло. Так, агератум. О, агератум. Не знаю, може хтось сіяв також собі ось таку на розсаду красу. Це перший раз я хотіла попробувати такі квітки, вони ніжно такого блакитного забарвлення ростуть, наче однорічник він. Ось, але бачите, теж, ну, навіть дуже схоже на якісь квітки, я не знаю. Просто що якби ж це була, були бур'янчики, то і в інших би а, стаканчиках також би щось би та проросло. Але бачите, вони всі чисті, навіть жодної бур'янинки ніде немає такої. Ось, то я гадаю, що це також в мене вже... Ага, ось ще один, бачите, ми замітили з вами. І ще один, так, томат, мабуть, лізе. <laughs> Чорнобривці, вони, чорнобривці пізніше вилазять набагато. О, да, не підписаний, це в мене також а, томат, сливка. Ну, то хай росте. Його чекає велике життя потім на моєму городу, городикові. Ось, а ось це, да, агератум, бачите, як повсходило гарно, і кожна насінинка прям. Я так багацько там насипала, думаю, чи проросте вона, чи ні. М, цікаво, що буде з цими квіточками далі. Ось так, природа дає нам нове життя. Так класно, що в мене вже з'являється надія на те, що буде, будуть на городі в цьому році і томати. Ну, я така наполеглива, знаєте, садівниця, що якщо в мене не виходить нічого в цих стаканчиках а, на підвіконні, то я просто набираю знайому жіночку, яка має свою тепличку, і кожен, кожен вона рік навесні, в кінці весни починає продавати просто в неї безліч. І а, багато томатів різних сортів вона продає розсаду, також перцю дуже багато різного, і гіркого, і солодкого, жовтого, якого хочеш. Ось, то я тоді беру на гроші, чоловіку кажу, поїхали. Вона живе також в нашому селі недалечко.
Ось, але в цьому році мені щось так захотілося самі щось виростити в себе на підвіконні, якусь розсаду, тому що городик у нас, ви самі бачили, такий малесенький. От, багато мені її і не потрібно. А, так що ось так. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво передивлятися моє відео. Якщо вам сподобалось воно, ставте вподобаєчку. Якщо ще не підписані, підписуйтесь обов'язково. А, буду да, надалі для вас знімати своє життя, багато цікавинок. А зараз кипить мій чайник, роблю собі кавульку і йду прасувати. Бажаю вам також натхненного дня, щоб все задумано, задумане вами, щоб все збулося, все здійснилося, вистачило вам на то все сил і наснаги. Всім па-па, до зустрічі в наступних моїх відео.